Що таке нейролінія? Це лінія, яка не повторюється на кожному відрізку свого шляху. Вона йде туди, де ви не очікуєте її побачити. Тобто вона є непередбачуваною. Якщо ви візьметеся малювати те, що хоче ваш мозок, то вийде щось таке. Або синусоїда. Знову ж таки, повторюване. І коли ви малюєте таким чином, ваш мозок діє за шаблоном і жодних внутрішніх змін не відбувається. В принципі, так, спочатку це може бути дуже непросто, може дратувати, навіть викликати нудоту чи головний біль, і це нормально. Все тому, що ви робите щось нове, рухаєтеся туди, куди мозку незвично, туди, де він ще не був, і тому він чинить опір. Ну, наприклад, якщо навіть ви відкриєте томік філософських праць, буде абсолютно аналогічна ситуація, тому нічого дивного. Але саме тоді, коли ви ведете лінію нестандартним для себе способом, саме тоді у вашому мозку починають формуватися нові нейронні зв'язки. Це і є той самий вихід із зони комфорту, але набагато легшим шляхом. Коли ми малюємо нейрографічну лінію у формі синусоїди, ми залишаємося у межах знайомих нам шаблонів, які сформувалися впродовж нашого життя. І людина за своєю природою схильна до повторення. Ми робимо звичайні дії на автоматі, їмо знайому їжу, ходимо тим самим шляхом на роботу, обираємо ті самі маршрути, використовуємо одні й ті самі фрази і слова кожен день. Але це непогано. Такі автоматизми допомагають мозку економити енергію, виконуючи більшість функцій без зайвих витрат. Але ж якщо ми не пробуємо нічого нового і не навчаємося, мозок залишається в межах старих сценаріїв і не може створювати нові рішення. Як можна отримати інший результат, якщо робити одне й те саме? Ну, уявіть, наприклад, у вас є всі деталі для збирання велосипеду, але ви хочете отримати автомобіль. Я не люблю слово «неможливо», але ну, якнайменше вкрай малоймовірно. А взагалі, нейронні зв'язки в нашому мозку – це усталені магістралі, якими передаються сигнали. Коли ми проводимо нейрографічну лінію несподіваним чином, ми ніби прокладаємо нові шляхи для цих сигналів. Це допомагає мозку знаходити нестандартні рішення, здійснювати нові дії і, як наслідок, отримувати інші результати. Ну, а зрештою і змінювати наше життя.